15 грудня в Україні відзначається День працівників суду. У період воєнного стану працівники суду продовжують професійно виконувати свою роботу, аби забезпечити безперервність здійснення правосуддя. Про роботу структури за поточний рік нам розповів голова Ізмаїльського міськрайонного суду Олександр Присакар.
За штатним розписом у нас рахується 14 суддів, але у 2023 році фактично працює 10 суддів, тобто у нас є 4 вакансії. З 2019 року не працювала Вища кваліфікаційна комісія суддів України, і от в цьому році вона запрацювала. Продовжуються конкурси, які були оголошені на заняття вакантних посад у місцевих судах, і відкрито дві вакансії в нашому суді. Тому сподіваємося, що у 2024 році ми отримаємо ще двох суддів. Треба зазначити, що Вища кваліфікаційна комісія суддів оголосила конкурси на заняття вакантних посад у місцевих судах, апеляційних та Вищому антикорупційному суді України. Тому у 2024 році буде багато конкурсів і, сподіваюсь, буде призначено багато суддів.
День працівників суду – це свято усіх, хто причетний до судової системи України. Безпосередньо воно стосується працівників апарату суду.
У нас рахується 53 працівника, це без суддів. З урахуванням працівників, які перебувають у декретній відпустці, які перебувають у відпустці за власний рахунок, фактично працює 41 працівник. Тобто працюють і судді, і працівники апарату з значним навантаженням. В даний час у нас є вакансії секретарів судового засідання, консультант суду, секретар суду та розпорядник суду. Всі вимоги зазначені на сайті суду, можна ознайомитись. Тому треба зазначити, що в період воєнного часу конкурс не проводиться, а приймаються особи на підставі співбесіди.
Ізмаїльський міськрайонний суд справляється з великими обсягами справ. Про роботу суду красномовно говорять цифри.
За 2023 рік надійшло 9537 справ. Це і кримінальні, адміністративні і цивільні. Якщо порівняти з 2022 роком, то це на 1000 справ та матеріалів більше.
В умовах воєнного стану суд, як і інші структури, стикається з певними проблемами.
Так, в умовах воєнного стану та виїздом громадян за межі кордону або виїздом в інші місцевості стало значно складніше сповіщати громадян про час та місце розгляду справи, що впливає на строки розгляду справ. Також є проблема із поштовою кореспонденцією, Не завжди маємо поштові марки, тому багато справ, які також без сповіщень. Звичайно, найбільша проблема – це недостатнє фінансування судової влади. Зокрема, заробітні плати працівників апарату суду, тому що переважна кількість працівників апарату суду отримують мінімальну заробітну платню.
У 2023 році не обійшлося і без новацій. Це, зокрема, стосується роботи електронного кабінету.
З новацій в 2023 році слід зазначити, що 18 жовтня 2023 року був введений в дію Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній системі інформаційної та телекомунікаційної системи. Що він передбачає? Він передбачає обов'язкову наявність електронного кабінету у таких категорій: це адвокати, нотаріуси, державні та приватні виконавці, арбітражні керуючі, судові експерти, органи державної влади та органи державних органів, органи місцевого самоврядування. І подача документів через електронний суд в даний час обов'язково тільки в господарському, для цих категорій, в господарському, цивільному та адміністративному судочинстві. В кримінальному поки що не обов'язково. Інші особи реєструються в електронних кабінетах в добровольному порядку.
У воєнний час роль суду стає критичною для збереження законності та захисту прав і свобод громадян. Судді вирішують складні питання, пов'язані з безпекою і цілісністю України.
В умовах воєнного стану суд розглядав і специфічні кримінальні справи, а саме як ухилення від призову на військову службу, заперечення виправдовування збройної агресії Росії проти України. В порядку цивільного судочинства розглядалися справи про встановлення факту народження або смерті особи на тимчасово окупованій території.
Суд – це не просто установа, це фундамент правосуддя, де мудрість, справедливість і закон об'єднуються для забезпечення порядку та захисту прав і свобод кожного громадянина. Робота працівників суду є вирішальною ланкою у зміцненні правової системи, утвердженні справедливості та підтримці правопорядку.
Шановні судді і працівники суду, у цей святковий день прийміть вітання з нагоди професійного свята. Ви з гідністю долаєте всі труднощі та випробування воєнного часу. Дякую вам за відданість справі та професіоналізм. Зичу вам міцного здоров'я, успіхів, емоційної стійкості, незалежних принципових рішень і вчинків, підтримки від держави та якнайшвидшої перемоги. Зі святом!
Анастасія Грекова, Наталя Маленко. Місцеві новини.